Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Ніч та день на околицях Київщини почалась спокійно, але стала драматичною перевіркою для систем безпеки країни. Пасажирський поїзд 73 Харків-Перемишль, який рухався в напрямку польського кордону, був змушений зупинитись поблизу села Калинівка Фастівського району. Причина – потужний вибух, який, за попередніми даними, стався внаслідок детонації боєприпасів, що перевозились залізницею. Хоча офіційні особи уникають слова теракт, характер події змушує говорити про цілеспрямовану атаку на інфраструктуру, яка поєднує фронт і тил. Вибух пошкодив контактну мережу, зупинивши поїзд у темряві. Сотні пасажирів, серед яких були діти, літні люди, опинилися під ризиком уразливості. На відкритій місцевості рішення про евакуацію ухвалили миттєво. Людей організовано вивели до прилеглої лісосмуги, де вони чекали автобусів, які мали доправити їх в безпечні райони. В умовах нервового напруження не обійшлось без паніки. Але завдяки злагодженим діям провідників і військових, яких швидко залучили до операції, вдалося уникнути жертв. Зафіксовано кілька випадків травм від падінь, однак загиблих не було, і це стало головною перемогою цієї ночі. Офіційний канал Укрзалізниці оперативно повідомив про зміну маршрутів поїздів, які рухаються через станцію Боярка. Пасажирів попередили, затримки неминучі, але безпека понад усе. Водночас влада підтвердила, займання вагонів не сталося, пожежі вдалося уникнути. Така удача пояснюється лише випадковістю. Ще кілька секунд і детонація могла охопити весь склад. Аналітики вже зазначають, інцидент став тривожним дзвінком для системи безпеки. Перевезення військових вантажів залізницею завжди були ризиком, але поєднання з цивільним рухом перетворює його на потенційну катастрофу. Після цього випадку уряд і військове командування оголосили про терміновий перегляд протоколів. Головний акцент робиться на розведенні цивільних і військових перевезень. Також на посиленні контролю за ділянками колій, що проходять поблизу столиці. В Кремлю подію вже спробували використати для пропаганди, поширюючи чутки про хаос і небезпечний стан української інфраструктури. Проте факти свідчать протилежне. Швидка реакція служб з відсутність жертв і миттєве ухвалення рішень довели, що система цивільної оборони працює. Це контрастує з численними аваріями на території Росії, де приховування втрат і дезорганізація стають звичайним явищем. Для пасажирів ця ніч стала випробуванням на витривалість і довіру до держави. Багато хто, чекаючи евакуацію в лісосмузі, зізнавався: ми розуміли, що нас не залишать. Це підкреслює головне: українське суспільство навчилось жити у стані постійної небезпеки, але не втратило віру в перемогу. Аналітика показує, подібні інциденти мають і політичний підтекст. Росія намагається випробовувати українську обороноздатність і психологічну стійкість населення. Кожен такий випадок – тест. Чи зламається система під тиском, але ніч під Калинівкою довела: навіть у найнебезпечніших умовах, навіть під час ризику масштабної катастрофи, українці залишаються організованими і готовими протистояти. Цей інцидент стане відправною точкою для перегляду всієї стратегії перевезень в Україні, яка перебуває в стані війни, і хоч ворог прагне паралізувати тил, на практиці він лише зміцнює рішучість суспільства, бо кожен вибух, кожна нічна евакуація – це нагадування, за що бореться Україна, чому відступу бути не може. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.